Час місцевих новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Тернопільщину відвідав бельгійський принц, який є нащадком власників Збаража та близько 80 навколишніх населених пунктів. Він приїхав в межах гуманітарної місії фонду Ігоря Вітенька. Волонтери привезли 3 автомобілі швидкої допомоги, наповнені медичним обладнанням, а також позашляховик для військових. Подробиці у сюжеті Тетяни Скиби.
Вони подолали понад 1800 кілометрів, аби передати необхідну допомогу українським захисникам. Бельгійська делегація привезла в Україну три автомобілі швидкої допомоги та позашляховик для Збройних сил України. Це вже не перший їхній приїзд на Тернопільщину. Організатором поїздок є волонтер Ігор Вітенько.
Я дуже радий знов бути тут, на Збаражчині. Це моя земля, мої корні, я сам родом з Черняхівців. І дуже радий, що я приїхав не сам. Кожного разу я приїжджаю крім автомобілів, є зі мною люди.
Під час передачі допомоги Ігору Вітеньку присвоїли звання «Почесний громадянин Збаразької громади». Адже від початку повномасштабного вторгнення волонтери доставили уже 100-й автомобіль для потреб ЗСУ та фронтових медиків.
Сьогодні ми об'єднані однією ціллю гуманітарною – це об'єднати зусилля задля нашої спільної перемоги. І я сьогодні хочу низько вклонитися усім, хто наближає цю перемогу. Насамперед, це нашим воїнам.
Цього разу разом з волонтерами приїхали бельгійський принц зі своїм другом бароном. Мішель Делінь є нащадком в шостому поколінні на колишнього власника Збаразького князівства та близько 80 навколишніх населених пунктів.
Thank you all, and especially
Дякую усім, особливо за те, що бережете культуру, історичну спадщину, тому що культура – це життя, вона об'єднує. Я пишаюся тим, що я можу бути тут і бути частиною цієї історії.
Ця мрія, яка була в мене, вона здійснилася. Ми познайомилися і ми тоді запросили пана Мішеля відвідати Збараж. І після цього, наскільки мені відомо, він почав потужно долучатися до підтримки України. Його вплив в королівстві Бельгія дуже великий. Він має відношення і в тому числі до сприяння передачі літаків F-16, про які ми так довго чекали.
У майбутньому представники обох делегацій планують підписати угоду про співпрацю між Збаразькою громадою та рідним містом принца Мішеля Деліні.
Військовослужбовець Підволочиської громади отримав Золотий хрест від головнокомандувача ЗСУ. За проявлену відданість українському народові та виявлену звитягу в бою головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський особисто нагородив нашого земляка Ярослава Костюка. Народився захисник у селищі Підволочиськ, тут і пройшло його дитинство. З початком повномасштабного вторгнення Ярослав став на захист батьківщини. Спочатку військовослужбовець проходив службу у Львові, потім у 82-й окремій десантно-штурмовій бригаді. З 4 липня по 30 серпня брав участь у боях у Вовчанську. Потрапивши під мінометний обстріл, військовий отримав бойове поранення, внаслідок якого йому ампутували ліву кінцівку. Зараз Ярослав перебуває на лікуванні. Удвічі більше розлучень серед українців стало на третій рік Великої війни. За словами психологів, люди не витримують випробувань відстанню. За перше півріччя 2022 року 7632 розлучення, а за перше півріччя 2024 року 15 578. Головна причина серед інших – масова міграція за кордон, спровокована бойовими діями. Тривала розлука переходить у розлучення як у цивільних, так і у парах, де є військові. Безпековий проєкт на Тернопільщині відкрили 48-му поліцейську станцію. Обслуговуватиме місцеве населення у селі Переволока Бучацької громади поліцейський офіцер громади Сергій Паріг. Загалом на території Тернопільщини функціонує вже 48 поліцейських станцій. Більше розкажуть мої колеги-правоохоронці.
У селі Переволока Бучацької громади розпочала роботу поліцейська станція. Обслуговуватиме місцеве населення поліцейський офіцер громади Сергій Пиріг. Відкрили станцію заступник начальника головного управління Національної поліції в Тернопільській області Михайло Білецький та представники громади.
Ми маємо зараз повноцінний поліцейський офіцер громади, який по проекту і має бути в громаді. Досить досвідчений і скажу більше, що сама громада, в принципі, хотіла якраз цього поліцейського в себе на територіях.
Службове приміщення облаштоване відповідно до всіх потреб щоденної роботи шерифа. Для оперативного реагування на виклики він має у своєму розпорядженні службовий автомобіль. Поліцейський офіцер обслуговуватиме 11 населених пунктів, де проживає близько 6,5 тисяч людей.
Для нас це дуже важливо, бо саме безпека громадян є нашим основним завданням. І крім того, ми тісно співпрацюємо з поліцією по питанню благоустрою і інших моментах, які є важливими для нас на нашій території.
Головне завдання поліцейського офіцера громади – орієнтуватися на потреби місцевого населення, підтримувати постійний контакт з жителями, забезпечувати порядок на своїй території, своєчасно реагувати на проблеми громади та запобігати вчиненню правопорушень.
Офіцер громади – це набагато більша відповідальність, набагато більший обсяг роботи, тому що окрім громадської безпеки, окрім Безпеки пішоходів. На мої плечі лягає ще відповідальність щодо порушення правил дорожнього руху з боку водіїв транспортних засобів.
На території Тернопільщини функціонує вже 48 поліцейських станцій. Впровадження цього безпекового проєкту триватиме й надалі.
Тернопільський драматичний театр імені Тараса Шевченка відкриває свій 95-й театральний сезон виставою «Реквієм Андрей». Ця постановка присвячена життю та діяльності митрополита Андрея Шептицького. Розповідається в ній про те, як митрополит допомагав людям і відстоював українську церкву та ідею. Більше про виставу та новий театральний сезон довідувався Назарій Голуб. Найцікавіше розповість вам.
Тому я й молода, хоч, може, я ще й не жила на світі.
Андрей такою виставою «Реквієм» відкриває свій 95-й ювілейний сезон Тернопільський драматичний театр імені Тараса Шевченка. У виставі розповідається про життя митрополита Андрея Шептицького.
Запланували зробити, ну, максимально яскравим на постановки, на вистави, на творчі вечори, на бенефіси акторів. І от, скажімо, ось зараз, да, впродовж 3 місяців відбудеться практично три прем'єри. Тобто от з 15-го ми відкриваємо.
Мусили віками сидіти за одним столом.
Зіграє самого Андрея Шептицького народний артист України В'ячеслав Хім'як. Актор говорить, що для нього бути у ролі великих постатей дуже відповідально.
Великі люди, вони мають свою харизму, магію, тайну. Ви зрозумієте цього чоловіка, який в 30 років переступив той бар'єр і став. Сьогодні його канонізувати треба. Мені в житті прийшлось багато зіграти таких визначних людей, починаючи з Тараса Григоровича, Івана Степановича Мазепу, ну і цілий ряд других.
Режисер-постановник вистави, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, народний артист України Федір Стригун. У Тернополі чоловік поставив вже більше 10 вистав.
Дуже мені атмосфера подобається і в місті, і подобається атмосфера в театрі. Саме приміщення дуже подобається. Я називаю його сірникова коробочка. Ну, так тепло і затишно в ньому. А потім саме головне, що є глядач.
В Тернополі.
Попри обмежені фінанси та безпекову ситуацію, театрали готові дивувати глядачів багатьма новими прем'єрами.
Крім цих вистав, на які ми маємо заробити гроші, мусять бути ці знакові вистави, які, бо театр – це все-таки виховник в першу чергу. Тому і в 93-му сезоні була вистава «Голгофа» саме для цієї ідеї.
Прем'єра вистави «Реквієм Андрей» у Тернопільському драматичному театрі відбудеться 15 вересня. Квитки можна придбати у касі театру та на сайті karabas.com.
Такими були події вівторка. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua, а також слідкуйте за нашими новинками у соціальних мережах.